Всім привіт! Сьогодні я до вас не з дуже звичною рекомендацією, але вона також має місце бути. Зараз у нас діти дуже діджиталізовані, тому пропоную до вашої уваги дешевий, але непоганий геймпад для дітей. Ну, ми купили минулого року, тобто дитині було 3,5 роки. І ми купили перший геймпад. Ось такий Esperanza. Ось його модель. Коли прийшов час, що тато або мама хочуть пограти з дитиною, то ми вирішили придбати ось цей. Ось цей вже в нас другий, він новий. Ми хотіли придбати такий самий, але не знайшли. Цей коштував щось порядку 150 гривень минулого року. Цей коштує 220 зараз. Вони дуже-дуже подібні. Єдине, що тут кольорові кнопочки. Є ось вібрація, Digital або аналог, від USB 12 кнопочок. Ось така його назва. Так, що вам тут ще показати? Ось. Для дітей, ось нам зараз 4,5 роки, то такого геймпада досить для того, щоб пограти у футбол, пограти з татом, з мамою в гонки або якісь інші ігри. Ми підключаємо до ноутбука, і дитинка грається. Тому хочу щиро порекомендувати, ось йому вже рік, йому нічого не сталося, він гарно працює. Ну, такий дуже-дуже бюджетний, але ви якщо шукаєте щось, щоб не було шкода, якщо дитина його там розіб'є, бо він часто літає, він забуває, що тут є провод, і біжить прямо з ним. Тому ось це можу щиро рекомендувати для діточок там 3-4 років, навіть 5-6, цього буде достатньо. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.